Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт. Давайте пригадаємо, які види транспорту існують. Так, це наземний транспорт, повітряний та водний. Тож пропоную вам пограти у гру «Їздить, плаває, літає». Давайте оберемо, який транспорт відноситься до наземного. Легковий автомобіль, автобус, трамвай, тролейбус, мікроавтобус. Давайте знайдемо повітряний транспорт. Лайнер, повітряна куля, вертоліт, літак. Давайте назвемо водний транспорт. Це човен, яхта, корабель, пароплав. Молодці! З першим завданням усі впорались. Давайте перейдемо до другого завдання. Нам треба з'єднати частини машин та назвати їх. Перша машина – це пожежна машина. Пожежна машина – це спеціальний транспорт. Він червоного кольору, щоб його було видно здалеку. Червоний колір – колір вогню. Їде пожежна машина швидко, щоб встигнути загасити вогонь і врятувати людей. З'єднаємо другу машину. Це машина швидкої допомоги. Поспішає ця машина з хрестом червоним на боку. Ти пропусти машину швидко і попередиш ти біду. З'єднаємо третю машину. Це поліцейська машина. Машині цій треба дуже поспішати, порушників вчасно їй слід наздогнати. Поліцейська машина слідкує за порядком у місті, щоб наше життя завжди було безпечним. Поліцейська машина, машина швидкої допомоги та пожежна машина – це транспорт спецпризначення. Далі пропоную пограти у гру «Знайди зайве». Ми побачимо групи транспорту. Нам треба знайти у кожній групі зайвий. Почнемо.
Перша група – це міський транспорт. Тролейбус, автобус, трамвай. А трактор не входить в цю групу. Він зайвий. Друга група – це будівельний транспорт. Трактор, ескаватор, бетонозмішувач. А потяг не входить в цю групу. Він зайвий. Третя група – це транспорт спецпризначення. Пожежна машина, машина швидкої допомоги, поліцейська машина. А автобус не входить в цю групу. Він зайвий. Четверта група – наземний транспорт. Автобус, автомобіль, трамвай. Ракета – це повітряний транспорт. Вона зайва. Молодці, дітки, ви впорались з усіма завданнями. На сьогодні наше заняття закінчується. До нових зустрічей!